Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ой, хто-хто Миколая любить, тому святий Миколай на всяк час помагає. Ми це все відчуваємо на собі, коли ми звертаємося до святого, просимо з покаянням, просимо щедро, і Миколай йде на зустріч, на поміч нам. Це може підтвердити багато в нашому житті. Ми, коли звертаємося до святого чи святих, тільки з великою вірою на допомогу. Ми всі з вами християни. А хто такі християни? Це християни ті, які вірують у Христа, сповідують Христа, прославляють Христа. А якщо ми проповідуємо Христа, прославляємо Його, то ми повинні бути виконувати заповіді Господні. І коли б ми виконували заповіді Господні, які нам заповів Ісус Христос, Він багато, всі заповіді основуються на любові до ближніх. Господь сказав, я прийшов не судити, а щоб допомогти, послужити. Щоб не мені послужили, а самому прийти і послужити. Святі угодники, особливо сьогодні ми творимо пам'ять святого Миколая Чудотворця, також служили людям, носили тягарі їхні, допомагали, лікували, даже, як передається по переданню, із життя святого Миколая, він також і воскрешав людей із мертвих. Всім цим воно все так не проходить. Ми пам'ятаємо з Євангелії, коли Ісус ішов і до нього доторкнулася кровоточива, щоб зцілитися, бо вона в собі мала віру, що я хоча б доторкнуся до його одежі і вже зцілюся. Але Господь почув, що вийшла сила з нього. Служачи людям, святий Миколай також він ніс ці всі тяготи, скорботи, але він служив до кінця своїх днів людям. Для нас в нинішній час це є як повчальне, щоб служити ближньому своєму. І Господь сказав: носіть тягари ближніх, цим сповните закон мій, що ви мої брати.
Всіх Миколаїв, хто названий в честь цього святого, я вітаю з іменинами. Нехай ваші молитви завжди до Миколая будуть почути, угодні Богові, і святий Миколай оберігає вас на всіх путях ваших. Це не тільки Миколая, а всіх тут присутніх і всіх людей нашої України, особливо воїнів, які звертаються до нього, щоб оберігав, щоб повернулися додому живими, здоровими. Зазвичай ікону Святого Миколая возять з собою водії. Це хто подорожує. З нами зараз немає воїнів, які захищають нашу державу. Вони теж не вдома, вони теж в якій подорожі. Тому нехай святий Миколай береже воїнів наших і повертає їх здоровими, щасливими. А ваші молитви також хай будуть почути, щоб підтримати тих воїнів, тих захисників, які віддають своє життя за нас з вами. Знаєте, в це страшно представити, тільки подумати. Які б у нас не були скорботи, що б з нами не було, ми знаємо, приходимо в теплу домівку, в тепле ліжко лягаємо спати, в чисту постіль. Воїни ми бачимо тільки на фотографіях. Сплять в окопі, там, де болото, грязь, вони там хоч трошки відпочивають від тої напруги, яку вони там мають. Бачачи це все, наш обов'язок просто необхідність молитись за них. Не забувайте, моліться, просіть Бога, щоб Господь як захистив нашу державу, захистив наших захисників, щоб повернулися додому живими, здоровими, щоб порадували своїх батьків, хто батьків, хто сім'ї, хто діток, хто кого має в своєму житті. Божого благословіння вам всім і заступництво Миколая Святителя. Слава Ісусу Христу!